Поголів'я птиці видів. Бачимо, що за дві тисячі двадцять перший рік кількість промислового поголів'я птиці збільшилась відносно двадцятого року на три і сім мільйона голів. За дев'ять місяців, дані трошки, не знаю, як вам видно чи не видно, сподіваюсь, що більш-менш я буду трошки дублювати. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року загальне поголів'я скоротилось на чотирнадцять відсотків або шістнадцять мільйонів голів. При цьому поголів'я курей несушок скоротилося в двадцять першому році на три мільйони і за підсумками дев'яти місяців дві тисячі двадцять другого року ще на шість і три мільйона. Це відповідь на питання, чому такі дорогі яйця. Виробництво м'яса птиці всіх видів в Україні. У дві тисячі двадцять першому році виробництво м'яса зменшилось на два і два відсотки або тридцять одну тисячу тонн. За дев'ять місяців дві тисячі двадцять другого року виробництво м'яса птиці зменшилось на сім з половиною відсотків або сімдесят три тисячі тонн. В промисловому секторі зменшення становить шість відсотків або п'ятдесят чотири тисячі тонн. В загальній структурі, е, виробництва м'яса в Україні м'ясо птиці займає п'ятдесят шість відсотків. Тобто найбільше зараз виробляється м'ясо птиці. В структурі самого м'яса птиці бачимо, що дев'яносто чотири відсотки це м'ясо бройлерів, е, два з половиною відсотки всього-навсього це м'ясо індиків. Про качки і гуси, я думаю, що в цьому році можна буде взагалі забути, тому що промислове виробництво, його практично одиниці залишились підприємств, які ще цим займаються. Частки найбільших виробників за дві тисячі двадцять перший рік. Кожен може знайти, е, представників цих підприємств тут на цій конференції, але бачимо, що, е, ем ха пе у нас вже займає шістдесят вісім відсотків. Зрозуміло, що це десь ситуація того, що найбільший виробник Агромарс в минулому році завершив своє виробництво, трошки долі всі змінилися, всі збільшили своє виробництво за минулий рік, всі наростилися за рахунок того, що, е, практично там сто тисяч, е, тонн м'яса, е, перестало вироблятися. Через те, от двадцять перший рік всі виробники збільшили своє виробництво. Не дивлячись на те, що виробництво в минулому році незначно скоротилося, але споживання м'яса двадцять п'ять кілограм. Скорочення суттєве, враховуючи те, що, е, збільшився експорт нашої продукції. Зрозуміло, що ці локдауни два роки, е, виснажували нашого споживача. Зрозуміло, що всі ці обмеження с-, не сприяли тому, що сектор розвивався. В минулому році ми знову ж таки поставили рекорд по експорту м'яса – чотириста шістдесят тисяч тонн. Імпорт при цьому теж зріс, але не суттєво, сто дев'ятнадцять тисяч тонн. В цьому році, за дві тисячі двадцять перший рік, в країни Європейського Союзу було експортовано вісімдесят п'ять тисяч тонн м'яса птиці, м'ясних продуктів. Україна займає третє місце серед всіх країн, які поставляють свою продукцію до країн Європейського Союзу, за виключенням Великобританії, оскільки Великобританія вже вийшла з Європейського Союзу, вона зараз теж багато експортує на країни Європейського Союзу. За десять місяців дві тисячі двадцять другого року у нас іде зменшення експорту на десять відсотків. Це, в принципі, я оцінюю дуже позитивно, оскільки ви всі розумієте, що практично два місяці в цьому році були виключені із нашого календаря, експорту практично не відбувалося, поки налагодилася логістика, ми практично весь обсяг нашого продукції експортували морем, зараз переформатувалися на експорт через автомобільним транспортом, все йде через Європейський Союз, через те, в принципі, ну, досить непогані показники по, по експорту м'яса птиці в цьому році. дві тисячі двадцять перший рік, країни, куди ми експортували, Саудівська Аравія двадцять два відсотки, Нідерланди тринадцять відсотків, Азербайджан, Об'єднані Арабські Емірати, Словаччина. В принципі, структура експорту в цьому році не змінилася. Всі ті ж самі країни ми експортуємо, але частка країн Європейського Союзу, вона значно зросла. Якщо в минулому році це було вісімнадцять відсотків, то в цьому році за рахунок того, що говорили, скасування мит, скасування квот, ми цю частку доведемо десь до тридцяти відсотків. Тобто тридцять відсотків нашого експорту буде становити вже країни Європейського Союзу. І це те, про що ми сьогодні повинні говорити, оскільки якщо буде продовження цього пільгового режиму, я думаю, досить багато виробників повинні це усвідомити і переорієнтовуватися на європейські вимоги, проходити акредитацію, здобувати єврономери і максимально старатися експортувати свою продукцію в Європейський Союз, тому що внутрішнє споживання, на жаль, скоротилося за два роки за час пандемії, і третій рік в нас війна не дає внутрішньому споживанню, на жаль, розвиватися, і люди не можуть споживати те, що вони повинні споживати. Імпорт м'яса птиці в Україну вісімдесят відсотків Польща, весь, всі сто відсотків це країни Європейського Союзу, Угорщина п'ятнадцять відсотків. В основному йде м'ясо механічного валку, субпродукти, те, що використовується в м'ясопереробці. Виробництво яєць, мабуть, на сьогодні найбільш актуальна тема для всіх нас, як і для фахівців, так і для споживачів. За дві тисячі двадцять перший рік виробництво яєць скоротилось на тринадцять відсотків, два мільярди штук. Тобто промислове виробництво зменшилось на двадцять один відсоток. Фактично один і дев'ять мільярда – це все те, що зменшилося в минулому році. Звичайно, що це не від хорошого життя. Закривалося багато фабрик в минулому році за рахунок того, що виробництво яєць було збитковим. В цьому році. В цьому році важко, звичайно, оцінювати ці показники виробництва, да, але ми оцінюємо, знову ж таки, е- виробництво, що воно зменшилось на шістнадцять відсотків або десь біля вісімсот мільйонів штук. До кінця року, ну, скоріше за все, цей показник десь так і залишиться, але е, одного мільярда ще в цьому році ми не дорахуємося. Тобто за три останні роки виробництво яєць скоротилося на тридцять відсотків. Відповідно, те, що ми спостерігали в вересні місяці і в жовтні, різкий цін, різкий ріст цін, це є наслідками того, що не тільки війна вплинула на те, що сьогодні відбувається з цінами, але і останні два роки, які були збитковими, за рахунок цього зменшувалася кількість птахопідприємств, які утримували птицю. В цьому році, звичайно, що всі ви знаєте про те, що багато фабрик залишилось на окупованих територіях. В кожній області є фабрики, які або постраждали, або які взагалі зупинилися. Ті ж самі і Харківська область, і Донецька, Запорізька, Херсонська. Нещодавно бачили відеоролик із птахофабрики «Фенікс», яка знаходиться біля Славянська недалеко. Теж ми постійно були з ними на зв'язку, люди працювали до останнього, вже коли пішли конкретні обстріли саме виробничих потужностей, загинули люди, тільки після цього вони зупинили своє виробництво. Знову ж таки, багато фабрик знаходиться в Запорізькій області на лінії бойових дій. Славнозвісна наша Чорнобаївська птахофабрика. Сподіваюся, що найближчі позитивні новини, які приходять з Херсонської області, дадуть нам можливість скоро Відновити це найбільше підприємство, одне з найбільших підприємств в Україні, і ми знову ж побачимо е, працююче підприємство е, в Херсонській області. Частки виробників за дві тисячі двадцять перший рік бачимо, що агрохолдинг «Авангард» тридцять один відсоток, «Овастар» компанія двадцять сім відсотків, «Інтерєдинство» тринадцять відсотків, ця ж сама птахофабрика «Фенікс», один з найбільших виробників, теж суттєво. Звичайно, що по результатам цього року ця структура трошки буде змінена. В яку сторону ми побачимо, я продемонструю. Але я думаю, кожен для себе приблизно орієнтується, скільки знає, яке поголів'я зараз в кожному підприємстві. Сподіваємося, що та ж сама і «Фенікс», і «Інтер Запоріжжя», птахофабрики будуть відновлюватися і збільшувати виробництво для того, щоб, по-перше, забезпечити продовольчу безпеку, а по-друге, щоб не було таких різких коливань на ринку яєць. Споживання. Ну, звичайно, що два роки бачимо, йде е, зменшення споживання. В минулому році двісті сімдесят два е, штуки яєць було спожито на душу населення. В цьому році, я думаю, цей показник ще буде зменшуватися. Експорт е, за два роки, знову ж таки, бачимо суттєве скорочення експорту. Якщо ми раніше мільярдами вивозили, то в минулому році шістсот вісімдесят мільйонів. В цьому році ще зменшилось на сорок відсотків експорт яєць. Фактично триста сімдесят мільйонів – це той мінімальний обсяг яєць, який ми можемо зараз постачати на зовнішні ринки, враховуючи і обмеження і по логістиці, і взагалі якби не велике виробництво, але ми продовжуємо експортувати на ті глобальні ринки, де ми присутні, тому що втратити той же самий європейський ринок, чи ринок Ізраїлю, чи Сінгапуру, де ми сьогодні присутні, ну, відновити його буде дуже складно. Ну, знову ж таки, минулий рік, а, це, це я взяв слайд за цей рік, за десять місяців. Знову ж таки, як і з м'ясом птиці, структура і географія експорту змінилася в сторону збільшення наш, експорту нашої продукції в країни Європейського Союзу. Основними ключовими ринками, як ще раз повторюсь, є Є С, Ізраїль, Сінгапур і Об'єднані Арабські Емірати.
Дякую за увагу. Що сьогодні, мені здається, найбільше хвилює птахівників? Звичайно, що це най-, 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 якнайшвидша перемога України, відновлення територіальної цілості, відновлення можливостей для того, щоб відновлювати виробничі потужності. Звичайно, перша тема сьогодні номер один – це енергозабезпечення, оскільки ми повністю залежні від стабільного енергопостачання. І сьогодні, коли фабрики по дванадцять годин працюють на генераторах, ну, величезний ризик того, що ми можемо понести якісь певні е, виробничі витрати. Крім того, що виробничі процеси, да, виготовлення комбікорму, там, викачка яєць, забій і все інше, все воно залежить від е, стабільного енергопостачання. Е, люди просто переглядають зараз свої виробничі плани, да? Тобто зменшують посадки для того, щоб уникнути якихось можливих форс-мажорів в подальшому. Це, звичайно, дуже негативно. Крім цього, що є виробнича ще е, частина, падає споживчий попит. Тобто ми бачимо на прикладі навіть Києва те, що по вісім годин в день магазини закриті. Люди просто не споживають продукцію в тих кількостях, які могли б споживати. Це теж, знову ж таки, призводить до того, що е, підприємства не можуть адекватно строїти свої виробничі е, плани, зменшувати виробництво, е, тиск на ціни. Ми бачимо зараз просідання цін по е, м'ясу птиці, е, по тій же самій свинині, е, яйце те ж саме, ну тут теж вже інші фактори, але в принципі це все грає дуже велику, велику роль в цьому. Зрозуміло, що ми всі сподіваємося на те, що буде поліпшення соціально-економічної ситуації в країні, відновлення купівельної спроможності, внутрішнього споживання, але оці три роки вони дійсно, ну, галузь сильно підкосили в цьому плані. Галузь птахівництва є експортно орієнтовна і сьогодні, і в найближчій перспективі буде головним драйвером це збільшення виробництва саме під експортні наші можливості. Тобто все, що ми зараз виробимо, ми повинні будемо експортувати. Ну, я маю на увазі те, що ми додатково виробимо, ми повинні будемо експортувати. Це всі повинні розуміти. І в цьому контексті я ще раз повторюсь, що для нас дуже важливим є продовження дії угоди з Європейським Союзом про скасування мит і квот на експорт нашої продукції. Звичайно, що Будемо просити уряд сприяти в тому, щоб такі ж продовження відбувалися і по іншим країнам, де в нас є вільна торгівля, це і Канада, і Великобританія. Хоча Канада теж скасувала всі мита і квоти на експорт нашої продукції птахівничої, як і Європейський Союз, але за рахунок того, що ми не мали погоджених сертифікатів на експорт, тобто процедура акредитації наших підприємств не була ще завершена, ми ще не можемо в повній мірі скористатися тими можливостями. Але, в принципі, і яєчні продукти, і м'ясо птиці можуть е- без будь-яких проблем експортуватися на ринок Канади. Великобританія там трошки простіше, вона, оскільки ми мали можливості експортувати на ринок Європейського Союзу, ми так само зараз маємо можливості і експортувати в Великобританію, і що ми успішно робимо. Данило Олександрович дуже рано нас залишив. Звичайно, що ми завжди ставимо, і він про це змовчав, ми ставимо питання завжди на всіх наших зустрічах і вже неодноразово зверталися до і Кабінету міністрів, і Офісу президента про відновлення птахівників в статусі платників податку четвертої групи, тобто єдиного податку. Всі ви чудово знаєте, що в дві тисячі двадцять шостому році вступають в силу накази по вимоги по адаптації законодавства до Є С. Да? Тобто з двадцять шостого року все птахівництво повинно відповідати буде вимогам е, по утриманню птиці Європейським Союзом, до, до вимог Європейського Союзу. Наші попередні там прорахунки, які ми робили, це біля одного мільярда доларів потрібно інвестувати в галузь для того, щоб все перевести зараз на стандарти Є С. Е, зрозуміло, що після того, як е, почались військові дії, да, і трошки ситуація поліпшилась, е, запити на, від підприємств, запити на під, під, підприємств на акредитацію зросли, ну, вдвічі. Хто раніше не думав про те, що він буде е, змінювати е, і свою політику, да, і е, дивитися в сторону експорту в Європейський Союз, вони різко змінили свою думку, да, тому що з'явилися можливості. І ці можливості, дай Бог, щоб вони були і будуть. Через те я всіх е, ще раз там закликаю, да, дивитися на те, щоб е, всі переорієнтовувалися і робили інвестиції в модернізацію свого обладнання до вимог Європейського Союзу. Тобто отримувати єврономер. Це не тільки можливості там експорту на європейський ринок, а це можливості експорту і на інші ринки, де е, є вимоги досить суттєві до виробничих потужностей підприємств. Звичайно, що Існує ще дуже багато питань, і ті ж самі там кредитування і бронювання, з якими ми постійно працюємо з Мінагро. І треба було подякувати Тарасу Миколайовичу, що дійсно за цей рік в нас дуже плідна співпраця з міністерством по всім питанням, які виникають у наших підприємств. І дійсно підтримка в цьому році вона суттєва з боку міністерства. І те, що е, говорилося, да, про те, що чутки, чутки, ну ми ж розуміємо, що ці чутки, вони не просто так розповсюджуються. Тобто вже, скоріше за все, рішення прийнято і про об'єднання міністерства з Міністерством економіки. Це те, що було в дев'ятнадцятому році, повернулися в двадцять першому, зараз знову роблять е, незрозумілі речі. Аграрний сектор – це все-таки зараз локомотиви нашої економіки, да, і, мабуть, залишиться і в, на, і в подальшому. Через те такі от, на жаль, невтішні дані, але ми дивимося е, з оптимізмом в майбутнє. Головне, щоб якнайшвидше залиш-, е, закінчились військові дії, ми мали можливості для того, щоб е, відновлювати нашу...
Нашою перемогою закінчилась.
Да, звичайно.
Нашою перемогою.
По-іншому не може бути ніяк.